Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Pullman Phuket Panwa Beach. Відмінна п'ятірка, відмінна мережева п'ятірка, яка розташована на першій береговій лінії. Готель з класним харчуванням. Кожного дня є риба, морепродукти, суші, креветки, краби, кальмари, відмінний сервіс, безліч активностей як для дорослих, так і для дітей. Тому, якщо ви розглядали цей готель для свого відпочинку, сподіваюся, що випуск буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал та погнали на огляд. А якщо ви з тих туристів, які люблять ввечері вийти кудись прогулятися, піти в кафе, купити якийсь сувенір додому або косметику і медикаменти з Таїланду, то відразу на виході з території готелю у нас є фруктові лавки, у нас є магазини, у нас є аптеки, масажні салони. І все тут по місцю можна буде зробити. Або ж взяти таксі, постійно біля готеля є таксі, і поїхати в центр острова. Там вже торгові центри і найпопулярніша туристична вулиця Bangla road. Всі самі незвичайні шоу, все там є. А, до речі, якщо пройтись трішки далі, там у нас є і обмінник, можна буде обміняти валюту, можна буде взяти в оренду мотобайк або ж автомобіль. Можна буде поїсти, якщо приїжджаєте в готель на сніданках лише, тому що Пулман працює на сніданках, сніданки, вечері, сніданки, обід та вечері, і все включено. Ціна на цьому типі харчування відрізняється. І, звісно, найвища буде на все включено. Різниця між сніданки, обід та вечеря і все включено в тому, що на All-Inclusive у вас будуть ще й напої. Бронюючи інші типи харчування, у вас напої будуть лише на сніданках. А поряд з в'їздом території готелю у нас є невеликого розміру парковка. В першу чергу це зручно для тих туристів, які проживають на Пхукеті і вирішили поселитися в Пулман на декілька днів. Або ж ви взяли в оренду авто, прилетівши на Пхукет, і у вас декілька готелів для проживання. Залишають тут авто, йдемо на рецепцію поселятися, дивитися номери, а вже потім відпочивати.
А лобі готеля Pullman Phuket зустрічають, як завжди, вас квітами. І хочу показати взагалі, як виглядає лобі та рецепція готелю. З однієї сторони у нас розташовані стрічки реєстрації. Саме в цьому місці ви реєструєтесь, у вас буде check-in, check-out. Все стильно, <laughs> аналогічно, як і на Мальдівах. Я готелі Pullman обожнюю. Це завжди хороший сервіс, завжди якісь активності для молоді. І навіть в цьому Пулмані в мене нещодавно відпочивали туристи, от щойно буквально повернулися в Україну. Відразу є декілька місць для відпочинку з ось такими мішками. Можна відпочити з дороги, зробити фото, почекати поселення, або ж відразу прийти на бар, де можна буде взяти собі безалкогольні, алкогольні напої, звісно, якщо ви приїхали з проживанням, на все включено. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на 11 пасажирів. 10 осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на 10 туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. А також на барі є натуральна зернова кава, можна буде випити каву з неймовірним видом на море, поруч зіграти в теніс, а ось тут просто посидіти, відпочити та порелаксувати.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing
Поруч з рецепцією у нас є ще одна зона для відпочинку. Скоріш за все, тут час від часу проводять якісь коктейльні вечірки. Це, в принципі, для Пулмана стабільна норма. Або ж можна просто сидіти, пити коктейль, пити напої, знову ж таки, з видом на територію готелю.
somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel,
Спустившись трішки нижче від лобі, у нас розташований ресторан. А працює ресторан на сніданок, а також на обід та на вечерю можна прийти в будь-який час, по меню зробити замовлення і для вас приготують. Є ресторан як всередині приміщення, так і на терасі. Абсолютно всі столики засервіровані і вже чекають вас. Можна обрати ось ці кращі місця, і у вас відразу буде неймовірний вид на територію. І виходимо з вами на територію готелю. Тут у нас декілька басейнів, тут у нас бари, тут у нас активності для дорослих та для дітей. Поруч два ось такі фонтани. Взагалі територія досить зелена. Якщо ви полюбляєте території саме з зеленою територією, якщо ви полюбляєте готелі саме з зеленою територією, я думаю, Pullman Panwa Beach вам має сподобатися.
I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way.
І поруч з виходом на басейн та на пляж у нас розташований ресторан. Ресторан, де можна, в принципі, буде вдень пообідати. Давайте пробіжимося по основним лініям роздачі, я вам покажу, що у нас сьогодні на обід. Переглядаючи цей випуск, я впевнений, що вас цікавитиме вартість відпочинку в готелі Pullman. Як завжди, в оглядах ціни я не проговорюю, адже вони кожного дня змінюються. Знімав огляд я в вересні, коли на Пхукеті був низький сезон, а я впевнений, що ви полетите сюди, коли тут буде сезон, хороша погода, починаючи з листопада і по травень, і відповідно ціна вже буде інша. Тому якщо ви плануєте відпустку в Таїланд, пишіть мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї.
Також можемо прорахувати для вас або ж проживання без перельоту, або ж повноцінний пакетний тур, як вам буде зручно. У нас є вильоти майже з усіх міст Європи, тому пишіть, будемо бронювати для вас готель. Поруч з лініями роздачі у нас розташований бар. Бар, звісно ж, з алкогольними напоями, а ще мені подобається те, що це все поруч з басейнами. З однієї сторони у нас дитячий басейн. Хоча ні, басейн і для дорослих, просто є ось така підніжка для дітей. Там можуть бавитись, плавати діти. Поруч з басейном є шезлонги, є парасольки, є кабани. І пройшовши трішки далі, у нас також лінії роздачі. Давайте продовжимо дивитися, що у нас на обід. Тут у нас вже окрема частина, де ви можете обрати рибу, м'ясо або ж креветки. І для вас повар під замовлення це все приготує. Або ж під замовлення, або <laughs> вже є приготоване на лініях роздачі. І тут є суші на обід. Суші, тунець, риба. Що ще потрібно? <laughs> Мені особисто більш нічого. Я коли був в Пулмані на Мальдівах, суші я там їв кожного дня разом з креветками.
Тож з харчуванням тут ніколи проблем немає. І, в принципі, неважливо, який ви Пулман летите. На Мальдівах, в Таїланді, на Пхукеті, в Паттайї. Це мережа готелів. Вони є в багатьох країнах. Завжди у вас вибір. Якщо падає на Пулман, то це кожного разу відмінне харчування. Спустившись від басейна ближче до пляжу, у нас тут є можливість пограти в волейбол. І взагалі хочу нагадати вам, що абсолютно всі пляжі на Пхукеті, вони муніципальні. Тобто навіть на цей пляж може прийти будь-хто завгодно по пляжній лінії. І, як правило, готелі не виставляють на пляжну лінію шезлонги та парасольки. Якщо і є шезлонги, то вони, як правило, стоять на зеленій зоні, ось як в цій частині. Зелена зона і ближче до басейну. А проте Пулман, я бачу, <laughs> трішки виставив в один ряд шезлонгів, туристи відпочивають, і шезлонги відразу навпроти входу в море. Проте звертаю вашу особливу увагу, що тут є відливи. Відливи так метрів, мабуть, на 300-400. Звісно ж, відливи у нас або в першій, або в другій половині дня. І якраз під час зйомки, зараз 15:05, відлив. Відлив зараз є, але сподіваюся, що вже зранку тут проблем не буде. Обов'язково прийдемо, я вам покажу, як виглядає пляж саме зранку. Тут, до речі, класна фотозона, можна буде зробити класні фото з видом на море. Друзі, хочу нагадати вам, що абсолютно всі пляжі на Пхукеті, вони муніципальні. І на цей пляж може прийти будь-хто. Туристи, які не проживають в готелі, проживають в сусідніх готелях. Місцеві жителі, будь-хто може прийти на пляжі.
Тому вздовж пляжної полоси шезлонгів у нас немає. Максимум, куди можеш виставити готелі шезлонги, це ось, бачите, окремо є пірс, окремо є пандус, там стоять шезлонги, там є пісочок, такий міні-свій пляж, там ми засмагаємо або ж тут, або ближче до басейнів, а тут вже купаємося. Зараз, звісно ж, моря немає, потрібно йти його шукати, але я сподіваюся, що в першій половині дня воно буде. І я сюди приїду ще раз, саме в першій половині дня, щоб побачити, яка ситуація з морем. Тому що я розумію, що всі ми приїжджаємо на Пхукет саме в першу чергу за морем, хочеться купатися в морі, а потім в басейні. Тому це досить така важлива складова, дізнатися, в який час тут відливи, скоріше за все, так само, як і в Єгипті, або перша або друга половина дня, та наскільки далеко у нас відлив. Також на території нашого готелю є дитячий клуб. При вході є розклад занять. Можна придбати розмальовки разом з аніматорами розмалювати, ознайомитися з дитячою анімацією. І саме в цю частину вже приходити залишати діток. Можна залишити діток на аніматора, можна бавитись разом, але нагадую вам, що абсолютно всі кідс-клаби приймають діток від 4 до 12 років. В огляді готелю Pullman я вам покажу номер Junior Suite з видом на сад. А така категорія номерів у нас також є з видом на море, але, на жаль, зараз всі номери цієї категорії зайняті. Бронюючи проживання на все включено, цей міні-бар у вас буде безкоштовним, а взагалі є прайс по міні-бару. У всіх номерах є капсульні кавові машинки, кава, капсули, велике двохспальне ліжко, плазмовий телевізор і балкон. На балконі є шезлонг для відпочинку, стіл, столик.
Вид на басейн. Ось така зона для відпочинку в самому номері, робоче місце. І заглянемо зараз в ванну кімнату. За одними дверима у нас розташований саме туалет, а з іншої сторони рукомийник, косметика готелю і ванна. В номері є як ванна, так і душова кабіна. Абсолютно вся косметика готелю у нас в дозаторах. І ще раз вам проговорю, що це був номер Junior Suite. І ще одна категорія номер, яку я вам покажу в огляді готелю Pullman, буде номер Deluxe. Deluxe Sea View з неймовірним прямим фронтальним видом на море. Розпочнемо саме з ванної кімнати. Тут у нас дзеркало, дві бутилочки води, рукомийник, абсолютно вся косметика у нас в дозаторах. В номері є ванна і з іншої сторони душова кабіна. Вийшовши з ванни, у нас розташована гардеробна, є сейф достатньо великого розміру, місце на ноутбук, всі цінні речі. Відразу в номері є гладильна дощечка, місце під ваш багаж, капці, парасолька. Ось такий жіночий уголок. І переходимо зараз в загальну кімнату. А в номер у нас два односпальних ліжка, проте є номери також з одним ліжком, великим king size. З цієї сторони у нас розміщений міні-бар, також дві бутилки води, плазмовий телевізор і виходимо на балкон. На балконі у нас крісло, столик, зона для відпочинку і ось такий неймовірний фронтальний вид на територію готелю та на море.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в Таїланді будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також є посилання на сайт, на якому ви завжди можете моніторити ціни на готелі, які вас цікавлять. Якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, я з радістю поможу вам в організації відпочинку і в першу чергу з вибором готелей. Наразі я знімаю багато оглядів готелів на Пхукеті, на Крабі, Као Лак і Паттайі. Тому <laughs> випусків буде багато. І знаю ті готелі, які краще будуть саме для вас та вашої сім'ї. Звертайтеся. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бійте дзвіночок, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!